Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на четвер, на 22 травня 2025 року. Давайте подивимося, яким буде цей день. І так, як завжди, 4 варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть вибір. Кому потрібен час на паузу. Ну, а ми починаємо. Не будемо затягувати. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Давайте подивимося, яка енергетика вашого варіанту. Хто вибрав перший варіант, який буде енергетика дня четверга. Карта десятка кубків. Десятка кубків – це щастя, сім'я, це щось, всі ваші події, які будуть у вас в цьому дні, вони будуть пов'язані з домашніми справами. Тобто до вашої родини, вашої сім'ї, ваших дітей, чоловіка, не знаю, у кого нема чоловіка, то може батьків, так, пов'язано з цим. Але всі, це буде те, що буде вас задовольняти емоційно, це нравиться. Взагалі, це карта щастя. Тобто все, що б ви не робили, якщо навіть це питання пов'язані з якимись там діловими питаннями, да, але все одно ви будете задоволені цим результатом і будете щасливі, і ваша мрія збудеться. Да? Тобто якась зупинка чогось, закінчення якогось періоду, наприклад, да? Ви отримаєте щось те, ну, або відіб'єте своє, або отримаєте щось те, що будете тримати в руках по четвірки пентаклів. Тобто ви будете задоволені, ви від цього залежні. Можливо, це дійсно от воссоєднення, розлука з сім'єю, воно от якось прекращається, у когось може бути так, і ви можете зустрітися з цим, але ж ви залежні від цих, залежні від сім'ї, від рідних, від близьких. От воно таке якесь буде, от, в цей день буде з цим пов'язано. Але приємний день, я не можу нічого сказати. У когось буде так, але взагалі-то всі питання будуть пов'язані з сім'єю.
Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими, тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас тут туз жезлів, а у вас енергія через край, а у вас якісь нові починання, якісь такі захватує дух, енергія є, я керую, я можу, я йду. Так, дуже енергія буде прямо, ну, от, якось через край багато енергії, вам буде хотітися все щось робити, бігти, виконувати, <laughs> керувати. Дуже багато енергії, дуже багато якоїсь такої енергії. Знаєте, як я б сказала, от карти предупреждають, наприклад, у вас дуже багато енергії, але ви знаєте, ви трошечки якось зупиніться, от, тому що можете ось такою якоюсь ініціативою і по королеві мечів трошечки наробити ну, лиха. Знаєте, якось така, можете щось в пориві в цьому, ну, такого, по мечовій королеві можете сказати, зробити, і це може бути трошечки неправильно. Тобто в роботі можете бути такі якісь, за цією енергією можете критично. Тобто у четвер, якщо будуть якісь, ну, не якщо, а вони будуть ці питання, ну, особистого, професійного характеру, то краще всього їх направляти в енергетику на позитивне, на правильне, як би сказати, созідання, да, создавати щось, енергію не на розрушення, а навпаки на созідання. І це вам дасть можливість от в роботі якось будете більш такі активні і зробите все бистренько. Але ж я предупреждаю, і ще раз почуйте мене, будь ласка, двічки, будь ласка, двічки. Ви своєю енергією в роботі на професійному рівні можете щось зробити таке екстремальне, яке може зупинити процес і навіть його змінити на конфліктну ситуацію. Тобто ви можете щось сказати, зробити, і в колективі, можливо, появиться конфлікт. Ініціатива наказуєма, запомніть, от у декого буде навіть так. Тобто все повинно бути в міру, не треба розкидатися своєю енергією не в позитивному русі. Але й в позитивному русі теж повинен бути якийсь баланс. Тобто все в всесвіті должно бути збалансовано. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться з моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо. Вітаю вас, трієчки, що тут у вас? А у вас конфліктна ситуація. А у вас... Ох, а у вас, мої дорогенькі, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це у нас якийсь конфлікт, боротьба, конкуренція. Я ще кажу на цю карту басня Крилова. Да, кожен в різні сторони тяне, а віз і досі там. Тобто ніхто не зможе якось знайти. От в цей четверг, от як би, що б ви не робили, все одно буде якесь непорозуміння. І, можливо, це непорозуміння може бути конфлікт з самим собою, а також це може бути конфлікт в якомусь колективі, наприклад. Да. Не тільки в колективі, це може бути конфлікт, наприклад, з вашими там, з одною людиною, але ви не розумієте, не чуєте, не уступаєте, ви конфліктуєте. Тобто, якщо є така ситуація у четвер, то краще, як кажуть, ну, підождать, пережить цей день, хай він пройде, енергії поміняються, і в п'ятницю, наприклад, все може бути зовсім по-іншому. Да, понімаєте, якось візьміть цю ситуацію під контроль. По карті сили, якось направте її, можливо, навіть в іншу сторону. Тобто не по двойки мечів, якось замріть, заспокойтеся, не конфліктуйте, свою силу сконцентруйте в собі, тобто не тратьте свої сили на якусь ту суєту, понімаєте, оцю бігатню, оці конфлікти, оце вияснення отношень. Силу закрийте, тобто силу сконцентруйте на собі самому. Лучше подумайте. Ну, карта зло, ну, як карта дьяволу, да, тобто, ну, не влазьте, коротше, <laughs> не влазьте своїми 5 копійками в оце всю оцю конфліктну ситуацію, закрийте, збережіть свої сили і ще буде вам щастя. Таку.
Такий мій прогноз, тобто конфліктний день. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю четвірочки. Що тут моїх дорогеньких четвірок? А у четвірочок в четверг ілюзії, якісь розові оченятка, очечки будуть у вас, будете в якомусь облаках, мрії, щось таке, знаєте, затуманений розсудок, можливо, там трошечки випивка може бути, таке якісь будете в якихось таких ілюзіях трошечки. Також я кажу, що по семірки кубків, це також іще в мене карта дуже часто випадає на особистих консультаціях, це може бути карта вибору. Тобто ви будете в якомусь такому замішательстві, не знати, що вибрати. Ну от, наприклад, прийшли в магазин, і там куча всього, і ви не знаєте, що б його вибрати. Воно може бути не глобально, да? Не робимо, що це може бути і глобально, такий вибір глобальний. Але це якась все ж таки, ну, я так по енергетиці, по відчуттю, що це щось якесь, як от, знаєте, прийшов, глаза розбіглися, і щоб його вибрати, красне, жовте, зелене, не знаєш, як правильно. І буде такий якийсь і вибір, і тому вибір можна, бо я ж кажу, можете піти на базар, і буде вам вибір, можете піти в магазин, можете вибирати між хлопцями чи женихами, да? І вибирати в аптеці, яке краще лікарство вибрати. Ну, хай це купить, да? Це ж теж вибір, ну, предстоїть. Але також це карта ілюзії, розових оченят, тобто ви сприймаєте світ трішечки неправильно. Тобто ситуації, про які ви маєте представлення, вони не соответствують дійсності. Да? Тобто не торопіться, заспокойтеся, ще раз проаналізуйте, не приймайте рішення. Тобто вам предупреждає карти про це. Да, п'ятерка жезлів, тобто якась конфліктна ситуація, можливо, надо, ну, ви вислухали одну сторону, наприклад, да? От ілюзія, ви вислухали одну сторону, а іншу сторону не вислухали. І ваше представлення про дану конфліктну ситуацію неправильне. Тобто ви в ілюзії. Подивіться і вислухайте, і зрозумійте і іншу сторону. Отак от, понімаєте? От вам і показують. Да, не дійте, не дійте, доки ви не проаналізуєте ситуацію, не розберетеся, в чому справа. У когось буде й така ситуація. А взагалі, я кажу, по відчуттю таке в мене, як наче якийсь вибір, щось не зможете Чи красне, чи жовте, чи зелене. <laughs> Чи синє показують. От якось ночі не зможете щось вибрати. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, ставте лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!